Миру всім! Бог є любов, і якщо ми від Бога, то ми будемо любити людей віруючих, людей Божих, дітей Божих. А якщо ми не любимо і ігноруємо, то тоді отець наш сатана. Сатана прийшов красти, бити і погубити. Ісус Христос страждав за нас, щоб ми були врятовані. І якщо Христос не буде ходатайствувати за нас, і ми не будемо учнями Ісуса, і якщо ми будемо неправильно відноситися к Божим людям, то нас очікує пекло. І все залежить від того, чи помолиться за нас Ісус, щоб ми були пред Отцем Небесним, як Його діти, а не як чорти, яких потрібно ізганяти. Кожне дерево пізнається по плоду. Ми не повинні гордитися, суперничати, осуджувати. Бог бачить, що ми робимо. Ми повинні бути учнями Ісуса Христа.